Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але навіть після провалу путінського так званого бліцкригу в Україні, після понад двох з половиною років повномасштабної агресії проти України та провалів російської окупаційної армії, а також після повного розвінчування міфів про так звану Другу армію світу, на Росії все ніяк не можуть заспокоїтися і далі продовжують думати про те, що буцімто Росія – це наддержава. Не варто дивуватися тому, що росіяни так бурхливо, і я би навіть сказав, досить так болісно, реагують на чергові статті в міжнародних ЗМІ, в яких тим чи іншим боком задівають їх так звану велич. Як це було відносно нещодавно, коли в американському виданні «Національний інтерес» опублікували статтю, де написали прямо, що Росія ніколи не стане авіаносною наддержавою, як Америка. У виданні підкреслили, що у складі військово-морського флоту Російської Федерації є лише один авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Звісно, російські пропагандисти з одного боку періодично так досить гучно ниють, починаючи десь з дві тисячі десятого року, пишуть про те, що у США всі авіаносці атомні, а на Росії лише один паровий. Також цитують вони експертів, пишуть про те, що Росії потрібні авіаносці, але сьогодні Росія їх не може будувати. Проте, з іншого боку, на Росії радіють. Дуже радіють з того, що є хоч один авіаносець. І не просто радіють, вони дуже тішаться з того, що вони викрали цей авіаносець у України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Щорічно, підкреслюю, щорічно в російських засобах масової інформації, в соціальних мережах, на форумах публікують статті, і вони пишуть не про викрадення, вони називають це начебто втечею з Криму. Також вони публікують начебто різні такі цікаві факти, як це все відбувалося, як вони крали в Україні цей авіаносець. При цьому російські пропагандисти, називаючи цей авіаносець начебто російським національним надбанням, вони не гребують його порівнювати з авіаносцями країн НАТО, причому в шести частинах, зокрема є статті на сайті «Військовий оглядач». Тим не менш, як би росіяни не тішилися самого процесу викрадення цього авіанесучого крейсера України, а також характеристик самого авіаносця, насправді, як виявилося, уже у середині дві тисячі десятих років стали з'являтися такі цікаві статті у ЗМІ, зокрема повідомлення про те, що цей авіаносець став для Росії роковим, фатальним, а також історію того, чому крейсер «Адмірал Кузнєцов» став нещасливим для росіян. Цікаво, що до дві тисячі шістнадцятого року на Росії ніхто би і подумати би й не міг, що викрадений України крейсер може стати для них фатальним. Більше того, саме у цьому ж дві тисячі шістнадцятому році восени Москва вирішила показати всьому світу велич, відправила цей крейсер до берегів Сирії, і дійсно про це писали тоді і міжнародні ЗМІ. Звісно, не без пригод, тому що цей крейсер так коптив, були пригоди і біля берегів Іспанії, де він не міг ніяк заправитися.
Але, незважаючи на гучні крики після прибуття до Сирії пропагандистів про те, що Кузнєцов пішов на штурм, почалися проблеми. Росія почала втрачати літаки. Спочатку один, потім другий винищувач. Російські пропагандисти писали про те, так звані експерти, що начебто це відмови двигунів у літаків, ще якісь проблеми. Але в цілому зганьбився Кремль на весь світ цим авіаносцем, проблемами з ним, проблемами з російською авіацією. І все закінчилося тим, що у дві тисячі сімнадцятому році крейсер Кузнєцов повернувся на Росію, став на ремонт. В російських профільних ЗМІ підрахували, що загалом Москва витратила на це сім з половиною — десять мільярдів рублів на так звану велич, що цей крейсер накоптів на мільярди. І щодо ремонтів потрібно сказати, тому що дуже дорого обійшовся крейсер Кузнєцов для Москви. Зокрема, у тому ж дві тисячі сімнадцятому році, коли його поставили на ремонт, з'явилось повідомлення, що виділять до п'ятдесяти мільярдів рублів. У наступному році, навесні дві тисячі вісімнадцятому році, було повідомлення, що вже до шістдесяти мільярдів рублів. І у цьому ж дві тисячі сімнадцятому році у Мурманську затонув док, де ремонтували авіаносець. Було повідомлення, що авіаносець отримав пошкодження, і в наступні роки знову інформація, ще плюс десять мільярдів рублів, ще плюс двадцять мільярдів рублів. І дійшло вже до того, що російські експерти почали казати, що за ці кошти можна було б новий авіаносець побудувати, що це просто якийсь жах. Але Росія будувати авіаносці не може, немає компетенцій, немає де будувати. І ще потрібно додати, що, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році була така велика бавовна на Кузнєцові. Звісно, зважаючи на те, що виділяли десятки мільярдів рублів, зважаючи на корупцію, на розпили, винним визначили зварювальника. Але, незважаючи ні на що, десятого квітня дві тисячі двадцять третього року російські пропагандисти гучно повідомили, що будуть авіаносець Кузнєцов піднімати і що набирають новий екіпаж. А у цьому дві тисячі двадцять четвертому році, а саме двадцять другого липня, з'явилися знову ж таки гучні повідомлення про те, що на Північному флоті почалось формування авіаційного крила важкого авіанесучого крейсера «Адмірал Кузнєцов», і начебто вирішив Кремль його підняти. Знову вливають гроші, почалися розмови про модернізацію, і здавалось би, що Кремль буде і далі вливати в нього десятки мільярдів рублів, і не дивлячись ні на що, на безліч проблем, на бавовни, на задимлення, на ремонти, на проблеми із палубною авіацією, Кремль все ж таки виведе його в море і знову буде намагатися показати всьому світу так звану силу, і що Росія має хоч один, але авіаносець. Проте щось пішло не так.
Тому що сьогодні американське агентство Forbes повідомило, що Кремль зняв моряків із занедбаного авіаносця «Адмірал Кузнєцов» і відправив їх воювати, і що судно вже навряд чи вийде в море. Ось, до речі, скрін цієї статті на сайті американського видання. І я скажу більше, тому що російські експерти вже прямо повідомляють про те, що екіпаж російський цього крейсера, що він вже несе великі втрати на тимчасово окупованих територіях України. Проте на Росії не засмучуються. Я хочу нагадати, що ще у дві тисячі двадцять першому році в російських ЗМІ публікували такі статті про адмірала Кузнєцова, писали про те, що навіщо Москві це барахло. А в цьому році, саме десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, була гучна заява від головнокомандувача військово-морським флотом Росії, який заявив про створення нового авіаносця. Виявляється, що начебто цей авіаносець, викрадений України, був поганий, начебто з ним одні проблеми, великі витрати, побудуємо новий. Проте виникає таке логічне запитання, можливо, не потрібно було його викрадати України, якщо Росія не здатна його обслуговувати, якщо Росія не здатна його підтримувати у належному стані, і що зараз Росія фактично його занедбала, вона його погробила, а тепер що? Україна буцімто винна? Тому що деякі російські експерти, хоч і не прямо, але такі претензії висловлюють до роботи Миколаївського суднобудівного заводу, де будували цей крейсер. Я взагалі не знаю, як це назвати, крім того, щоб нагадати слова Путіна про так званий цап-царап.
Ну, давайте мы подождем, когда американцы истратят деньги на э, новые технологии, потом и у них цап-царап.
Отже, підсумовуючи, можна прямо сказати про те, що цап-царап російський українського крейсера адмірала Кузнєцова обернувся для Москви великими проблемами, величезними витратами, втратами літаків і репутаційними втратами. І недарма в соціальних мережах деякі дописувачі пишуть, що буцімто адмірал Кузнєцов, якого в народі лагідно називають Кузією, буцімто був українським агентом, і йому потрібно <laughs> дати навіть звання Героя України. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.